Мене звати Бутрова Оксана, і е, сьогодні була е, акція е, на підтримку наших військових, які загибли, е, які в полоні знаходяться, які воюють і захищають нас е, захист. Е, Якщо ви розумієте, у нас в дев'ять ранку е, хвилина мовчання. І е, сьогодні е, була акція, яка нужна для того, щоб нагадати містянам про те, що хвилина мовчання — це не просто галочка якась, а це дійсно потрібна річ, е, з допомогою якої ми виражаємо підтримку цим військовим, які стають е, за нас захист. Тому так, я сьогодні була на перехресті, е, стояла з плакатом і просила машину е, зупинитися на хвилину для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Це потрібно, е, долучайтесь. е, Не обов'язково навіть приходити до нас, а просто в дев'ять ранку кожного дня зупиніться на хвилинку, просто мовчки постойте, і це буде шана нашим військовим. Дякую.